Вулиця Революції Гідності. Місцеві усувають наслідки атак російськими шахедами, які сталися ще на початку листопада. Один з безпілотників влучив за 30 метрів від будинку Андрія Дороша.
Метр 53 на метр 35. 9 окон. Ну, окно где-то в районе 10 тысяч стоит.
Андрій Дорош підраховує, скільки потрібно грошей, щоб поставити нові вікна.
Веранда полностью отошла. Пол на 10 сантиметров опустился от взрыва.
Чоловік показує, внаслідок вибухів пошкоджені всі елементи його будинку.
Окон нету. Полы упали. Отопление поломанное, посрывалось. В 76 году делались рамы. Можно жить, можно жить. Смотрите, крыша полностью отошла. И так по всей длине. Обои срываешь, все. Все оно все нарушено. Только за чего не возьмешься. Оно все рассыпается. Не знаю, какая сила была удара. Мне дали забить окна, слюду и пену. У меня вон лежит инвалид второй группы, куда мне? При грубке нет отопления. На улице плюсовая температура, я натопить ничего не могу. Расскажите, куда, как мне? Подскажите.
Отримати компенсацію від держави за пошкоджене житло чоловік наразі не може. Новгород-Сіверський, який приблизно за 35 кілометрів від російського кордону, у складі громади, включеної до переліку територій, де ведуться активні бойові дії.
Ми приймаємо всі заяви. Ми навіть людям кажемо, що звертайтеся, значить, будемо акти, складаємо акти обстеження пошкодженого майна, заносимо в державний реєстр пошкодженого майна. Воно все, інформація вся зберігається. І ще рік після закінчення воєнного стану можна подавати на компенсацію. Просто на даний час в зоні активних бойових дій держава не компенсує.
Голова Семенівської громади Сергій Доденко розповів Суспільному, що тим, у кого пошкоджене житло, можуть допомогти тільки будматеріалами. Така ж ситуація і у Новгороді-Сіверському, каже Людмила Ткаченко.
Це шифер, ОСБ, плівка, скло.
Грошової допомоги на ремонт місцевим жителям Семенівська та Новгород-Сіверська громади не надають.
Що держава взяла на себе цю функцію, скажімо так.
Корюківська громада також у списку територій, де ведуться активні бойові дії. Як розповів Суспільному голова Корюківської громади Ратан Ахмедов, вони виплачують грошову допомогу місцевим жителям, чиї будинки пошкоджені внаслідок російських атак. Суми допомоги, які виділялись, від 1 до 27 тисяч гривень, розповів Ахмедов. Ці гроші виділяють тільки на ремонт житлових приміщень.
Життя – це тут і зараз. Уряд має визначитися, він бачить тут життя зараз чи не бачить. Корюківська громада визначилася, ми бачимо тут життя і ми будемо допомагати людям, які тут проживають.
Відсутність компенсації за державною програмою єВідновлення для тих, чиє житло пошкоджено росіянами на територіях, віддалених від кордону громад Чернігівщини, Ратан Ахмедов коментує так.
Наприклад, в мене є населені пункти, Воловики, Олександрівка, більш віддаленим від кордону, ніж, наприклад, населені пункти там Сосницької громади, Менської громади чи там вся Холминська громада, тому що наша громада відноситься до території активних бойових дій. Там не можна подавати заявку на відновлення житла. Туди прилітав шахед, і сьогодні прилітав там шахед в Київ. Так в Києві буде відновлення, а в Воловиках не буде відновлення.
Щоб компенсація за пошкоджене нерухоме майно від держави запрацювала в населених пунктах, що розташовані досить далеко від кордону, без прив'язки до статусу громади, управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА підготувало відповідні звернення і пропозиції до Мінрозвитку, розповів начальник управління Сергій Куреня.
Але з цього приводу ми проводимо зараз комунікацію з міністерством профільним, з Мінрозвитку, щоб воно врахувало оці от особливості і все-таки внесло зміни до постанови 381, яка, власне, регламентує цей вид компенсації. Тобто, щоб люди могли з огляду на якийсь диференційований розподіл в таких ситуаціях отримати кошти на ремонти. Ми підготували там декілька звернень.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.